Першу святкову виставку до Дня художника, який цього року відбувається чотирнадцятого жовтня, відкрила секція скульптури Закарпатської спілки художників. Така збірна виставка скульптури в Ужгороді проходить щорік. Цього разу сад скульптур квітнутиме до дев'ятнадцятого жовтня в галереї «Ужгород».
У нас був критерій вибирати роботи, які мають, несуть якусь певну концепцію і несуть принцип скульптури. Тому що скульптура, саме слово, має певні визначення, що туди може бути. Розумієте, якщо там є ідея, є форма, є пластика, є прив'язаність до певного простору, це є скульптура.
Ця виставка – чудова можливість побачити останні набутки молодих та вже досвідчених закарпатських скульпторів. Серед добре знайомих бачимо імена Василя Олашина, старшого та молодшого, Івана Дем'яна, Василя Романа, Тараса Руснака, Богдана Коржа. Кожен продовжує відкривати для себе щось нове у скульптурі, експериментувати, але і ширше розвиває попередні мотиви.
Тут роботи експериментальні, переважно. Е, у багатьох скульпторів, яке, е, цим роботам, ці роботи продовжуються. Продовжуються яке, жити тим, що майже люба з цих робіт може бути збільшена до двох, до трьох метрів, може, може бути використана як монументальна скульптура пізніше, якщо на неї буде замовник. Оце є, це є думка, це є композиція, ну, яка дійсно може втілитись в життя.
Серед нових імен Андрій Вознянський, наймолодший учасник виставки. Вже самими своїми назвами роботи дебютанта зацікавлюють: жіноча фігура, чоловіча фігура, фігура номер три.
Надихає, дуже багато скульпторів помітили, що подібні мої роботи на Генрі Мура, англійського скульптора початку двадцятого століття. І дуже я цим пишаюсь, що якби, е, схо-, ну, я, я не ображаюсь, я навпаки пишаюсь, що десь я подібен. Це мій улюблений скульптор.
Виставка також приурочена до сто двадцятип'ятиріччя від дня народження видатного українського скульптора-конструктивіста Олександра Архипенка. Хоча в Україні він жив і навчався лише перші двадцять років свого життя, мистецтвознавець Оксана Гаврош зазначає, він усе своє життя мріяв повернутися додому. Коли його спитали, чому його пізніші скульптури кольорові, він відповів, що у його рідній Україні також розфарбовують скульптури.
І сьогоднішня виставка є підтвердженням тому, що скульптура розвивається за його, за відкритими ним законами. Бо світ скульптури розширився, дякуючи йому, і ми в ньому тепер існуємо.
Наступними до Дня художника відкриють виставки живопису та виставку графіки. Тож чекатимемо на нові презентації від Закарпатського осередку Національної спілки художників України.